Таку красиву рослинку отримала недавно від інтернет-магазину «Садім». А називається ця рослинка Мурайя. Колись вона проростала лише в дикорослому вигляді у Китаї і Японії і називалася деревом імператорів. До неї навіть охорона була приставлена, яка охороняла кожне таке деревце, бо вважалося, що її ягодки є дуже цілющими. Вони продовжують молодість людини. Ця рослина відноситься до родини цитрусових, і тепер ми маємо змогу вирощувати такі рослинки в нас в кімнаті. Зараз рослинка має лише бутони, але незабаром вона зацвіте. І тоді кімната наповниться приємним ароматом.